Привіт, друзі! Давно ми з вами вже не виходили на зв'язок, зважаючи на мою досить таки значну завантаженість, але нарешті з багатьма справами вдалося успішно розібратися. Саме тому сьогодні вирішила записати чергове відео щодо топ-питання, яке наразі цікавить моїх клієнтів під час консультацій. Це розшук Т Ц К. Що з цим робити, яким чином його можна скасувати, чи можна скасувати його без суду самостійно, скажімо, навіть не з'являючись до Т Ц К. Будемо розбиратися. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Почнемо. Ні для кого не секрет, що потрапити у розшук Т Ц К дуже просто. Достатньо просто не надати Т Ц К актуальну інформацію щодо народження дітей, наприклад, розірвання шлюбу або навпаки його укладення, не з'явитися за повісткою чи вчасно не пройти В Л К, і розшук вам гарантований. Нещодавні оновлення резерву допомагають тепер з'ясувати причину такого розшуку, навіть не відвідуючи конкретний Т Ц К. Достатньо просто зайти в резерв, відповідно подивитися там розширену інформацію, і там буде зазначено, з високою ймовірністю буде зазначено причину, по якій конкретна особа, конкретний військовозобов'язаний перебуває в розшуку. Це є позитивною опцією, оскільки значно економить час. Я пам'ятаю ще ті часи до такого оновлення резерву, коли для того, щоб з'ясувати причину розшуку, треба було робити багато дій, які складалися із надсилання адвокатського запиту, або треба було самостійно йти з клієнтом в Т Ц К і там на місці вже розбиратися, з якої причини у нього був розшук в резерві. Але я думаю, ви розумієте всю небезпеку відвідин Т Ц К, відповідно, військовозобов'язаним, який перебуває в розшуку, і можливість не вийти звідти в той же день, в який цей військовозобов'язаний туди зайшов. Бували різні випадки серед моїх клієнтів, ні, не серед тих клієнтів, яких я супроводжувала, а серед тих клієнтів, які, наприклад, вирішили самостійно піти в Т Ц К і дізнатися про причину свого розшуку. Але е, наразі це все стало простіше. Причину розшуку можна з'ясувати безпосередньо, побачивши розширену інформацію у резерві. Так давайте розберемося, що ж таке цей розшук Т Ц К, про який багато хто знає, але, відповідно, нормативного регулювання цього питання майже немає. І так, звернемось ми до постанови п'ятсот шістдесятої, де в пункті шістнадцятому зазначено наступне. Керівники територіальних органів або підрозділів поліції з набранням чинності указу Президента України про оголошення або продовження мобілізації та або з отриманням розпорядження про проведення заходів мобілізації відповідного голови або начальника обласної Київської та Севастопольської міської районної державної адміністрації, військової адміністрації організовують за зверненням Т Ц К. Відповідно, вони організовують затримання та доставлення органами підрозділами поліції до зазначених центрів військовозобов'язаних, які вчинили адміністративне правопорушення, що передбачено статтями двісті десять, двісті десять прим. Кодексу України про адміністративне правопорушення. От якраз під це поняття і підводиться так званий розшук Т Ц К, коли керівник Т Ц К звертається до підрозділів поліції із таким списочком осіб, які типу вчинили адміністративне правопорушення. Так, я думаю, ви помітили тут момент такої законодавчої, ну, не зовсім чіткості, оскільки мова йде про те, що цей розшук Т Ц К оголошується з мотивів адміністративного затримання та доставлення особи до Т Ц К, а для того, щоб скласти протокол про адміністративне правопорушення. Але не завжди складений протокол про адміністративне правопорушення, за відсутності, наприклад, інших доказів, свідчить точно, що ця особа вчинила таке правопорушення. Фактично, протокол може бути складено, але і в подальшому навіть може бути і постанова винесена про притягнення такої особи до адмінвідповідальності. Але в подальшому така постанова може бути оскаржена до суду, і в мене є ряд актуальної практики з моїми клієнтами. Тут я залишу посилання на відео, ви подивитеся, дійсно справа, коли ми оскаржили таку постанову про притягнення особи до адміністративної відповідальності, і, відповідно, у нас була перемога, ми змогли відстояти в суді те, що така особа є невинною у вчиненні того, що їй інкримінувало Т Ц К, і така постанова, вона, постанова Т Ц К, вона була скасована. Я поділюсь посиланням, ви матимете змогу подивитися. Також стикалася із таким твердженням свого клієнта щодо того, що, мовляв, навіщо переживати за цей розшук, оскільки через тридцять днів ця інформація все одно буде виключена з усіх баз даних. Я повинна сказати, що Це хибна думка. Мій клієнт, коли я запитала його, де ви почули таку думку, він послався на джерело TikTok, що десь в TikTok почув, що через тридцять днів ця інформація буде виключена через всіх баз даних, з усіх цих баз даних, і такої інформації про розшук не буде. Маю сказати, що ні. Від чого, чому виникла така хибна думка, я, в принципі, розумію. Хочу зараз вам показати положення того ж пункту шістнадцятого постанови п'ятсот шістдесятої, де чітко зазначено, що оці тридцять днів – це строк, який надається для того, щоб органи поліції, так, вони повідомили районні міські Т Ц К щодо того, що осіб не вдалося доставити, не вдалося здійснити адміністративне затримання та доставлення особи протягом тридцяти днів з відповідно моменту, коли такі дані були внесені в цей реєстр, до відповідного центру, територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Але це не означає, що ця інформація, вона зникне із баз даних. Абсолютно ні. Звертаю на це вашу увагу. Це ніби внутрішнє таке, ем, внутрішня взаємодія між Т Ц К і підрозділами поліції, коли, е, відповідно підрозділи поліції, вони звітують, да, надають інформацію Т Ц К щодо того, що така особа з тих чи інших причин її неможливо доставити, там не знайшли таку особу, як варіант. Отже, цей адміністративний розшук можна визначити як конкретну процедуру щодо оповіщення Т Ц К та С П підрозділів поліції щодо того, що є наявною особа, яка вчинила адміністративне правопорушення, передбаченими статтями двісті десять, двісті десять прим. Кодексу України про адмінправопорушення, її треба там затримати, доставити в Т Ц К, застосувати до неї адмінзатримання для складання відповідного протоколу про вчинення такого адміністративного правопорушення. Так що ж робити, якщо ви побачили у своєму резерві, що ви перебуваєте в розшуку? В першу чергу, як я вже сказала, варто подивитися причину такого розшуку. Через що ви перебуваєте в розшуку? Через неявку, наприклад, по повістці, через невчасне проходження В Л К тощо. Ви можете, слідуючи статті двісті сімдесят дев'ять з позначкою дев'ять Кодексу України про адмінправопорушення, скласти відповідну заяву та надіслати її до Т Ц К, в якій вказати, що ви визнаєте свою вину у вчиненні того чи іншого правопорушення. Що вам це дасть? Вам це дасть, в першу чергу те, що ви зможете сплатити штраф в подальшому у, зі знижкою п'ятдесят відсотків на такий штраф. Таку заяву можна надіслати як через Укрпошту, але я звертаю вашу увагу, що це має бути здійснено цінним листом з описом вкладення, де буде конкретний перелік того, що ви надсилаєте. Так, відповідно, ви таку заяву можете надіслати до Т Ц К через ваш кабінет, так, через Резерв Плюс, кабінет військовозобов'язаного. Звертаю вашу увагу, що в подальшому процедура буде розвиватися наступним чином. Після отримання такої заяви буде складена постанова про притягнення вас до адміністративної відповідальності, і сума штрафу буде поділена навпіл. Отже, ви будете сплачувати тільки п'ятдесят відсотків такого штрафу. Після цього ця постанова буде надіслана вам на актуальну вашу поштову адресу Укрпоштою, і ви будете мати десять днів з моменту отримання такої постанови для сплати цього штрафу. Якщо ви цей штраф у десятиденний строк не сплатите, тоді, відповідно, сума штрафу вона подвоюється, і Т Ц К та С П буде мати повне право звернутися до виконавчої служби щодо примусового стягнення з вас цієї грошової суми. Звертаю на це вашу увагу. Після того, як штраф вами буде сплачено, ви повинні надіслати копію квитанції про сплату такого штрафу, а також відповідну заяву, в якій чітко викласти, що ви такий-то, такий-то сплатили штраф за такою-то постановою, і ви, відповідно, просите прибрати інформацію про порушення правил військового обліку, а також надати відомості до Національної поліції щодо того, що потреба у адміністративному розшуку, вона вже відпала. Відповідно, такий, таку заяву разом із квитанцією про оплату вами штрафу треба направляти також цінним листом з описом вкладення, повідомленням про вручення на адресу Т Ц К та С П. Звертаю на це вашу увагу. Але маю вас застерегти, що така опція, як її в народі охрестили знижка п'ятдесят відсотків на штраф Т Ц К, вона працює не для всіх правопорушень. Якщо, скажімо, ви не з'явилися за повісткою а, і вибрали для себе такий спосіб скасування розшуку, як подача, відповідно, заяви про визнання вами вини, а, то в даному випадку буде це правопорушення вважатися таким, яке штраф за який вже сплачено. Якщо, відповідно, ви подали заяву, визнали вину, була постанова, ви оплатили п'ятдесят відсотків штрафу, тут все зрозуміло. Але якщо мова йде про те, що особа вчасно не пройшла В Л К, була притягнута до адміністративної відповідальності, то сплата штрафу не звільняє таку особу від обов'язку все ж таки це В Л К пройти. Я також хочу це підкреслити для того, щоб ви це розуміли. Сплата штрафу у розмірі п'ятдесят відсотків, визнання своєї вини – це не є панацеєю від е, того, що ви не будете ніби виправляти те, що стало підставою для притягнення вас до адміністративної відповідальності. Якщо у вас залишились питання, або ви маєте якусь свою індивідуальну ситуацію, а я розумію, що кожна ситуація, вона індивідуальна і вона не вирішується швидше за все шаблонно, ви можете звернутися до мене за консультацією. Я, відповідно, вивчу умови саме вашої задачі і запропоную те рішення, яке буде підходити саме вам. Я з вами прощаюсь, не забудьте поставити лайк цьому відео, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео з теми мобілізації. І до нових зустрічей. Всього найкращого!